А тепер заходь в кампанію. Е, обов'язково подивися це все. Воно швидко там хвилин п'ять.
Ой, боже, це опять. Це все, що є, да?
Да.
Охуеть. Ладно. Цвет.
Ну, ти обрав па- пабговську зачіску.
Хай. Хіба?
Да, в пабгі оці уїбанські зачіски постійно, блядь.
На яку бриту голову?
Я, бри- я з бритою головою, до речі, ганяю.
Ну, ось хай буде мілітарі просто, та й все.
Ну, мілітарі норм.
О, а ти ставив татухи?
Да, да.
А де, де тут Марія? А, зверху, я думав. Щас, якщо получиться. Блять. Ось, я думав, це якась Марія. Диви, типа нул, блять.
Ага. То якийсь, блядь, я не знаю, козачок в шляпці. Я тут ніхуя не обирав.
И вот, ну, вот в такой форме елочки, только туя. Туя, туя, туя. Что такое туя?
Насправді воно впливає на непомітність.
А чому в мене глаз закритий?
То аксесуари, зайди в аксесуари. Escape натисни зараз.
Угу. Пов'язка. Спасибо, конечно. От очки, от чо не предложить очки? Нет, вони дали мені пов'язку. Вони, знаєш, наче, ну, прочувствували мій характер, те, що я полусліпий, блін.
<laughs>
Оце, ні, ну це вже жорстко, це дуже.
Це кіберпанк, блядь, уже пішов якийсь.
Блін, я вікно вибив, да? Да, вибив. Будем їхати з сквознячком.
Угу.
Хоча так як ти рулиш, ми, наверное, не доїдемо або переїдемо.
Та доїдем, доїдем.
Мене трошки бісить, що от не можна вид міняти в машині.
Ні, не можна.
Я навіть не бачу, ну, повністю машину. Зад не сильно видно.
А я все бачу. Повністю машину бачу. А я до, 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 докуди ти машину бачиш?
Ну, все, еле-еле, ну це я боком дивлюсь, ладно, все, якщо дивитися чисто прямо. А, я ж казав, диви, переїде. Я в последній, я в последній момент убіг від чувака, він мене, типа, уже б спалив би і.
Що?
А що ти там бачиш? А.
Я ще собі дрона прокачав на непомітність.
Це типа отак надо робити?
Та чекай, дай я спочатку дрон. Ти теж бери дрона і шукай їх.
Що?
Спочатку всі цілі зафіксуємо, потім підемо роз'їбемо.
Теж ти щось кажу.
Откуда він стріляє? Нащо він по мені стріляє? Я ж по ньому не стріляю поки що. Підарас. А ну, спаси мене, пожалуйста, бо він щас і тебе приб'є.
Ой, йобаний рот, блядь.
Все, він стріляє по тобі.
Та він мене і не проб'є.
Ні, приб'є, дивись. Просто я тобі подсобив, а ти не оцінюєш мою помощь. Бігом піднімай, пожалуйста. Потому що там їде... Блядь, Артем!
Не, дої... не доїхали вони. Щось не вийшло в них.
Сразу, сразу не доїхали. Воно їдуть ще одні. Тобі мало.
Де? Та де їдуть?
Та воно з тої сторони, ось, на триста тридцять градусів.
Вони сюди їдуть, Богдан.
Так це не страшно. А на що ти їх взриваєш? А що, а що ти наробив?
А що? А що я наробив?
Ти цель уничтожив.
А, та я дивлюсь, їду, та їх роз'їбав.
Спасибо, що ти помітив прям перед последньою пулею йому в лоба.
А. А ти там де ганяєш?
Всередині. Воно кванте курву убиваю і пизди теж получаю. Помагай. <laughs> Пожалуйста. Он хіпі тебе приведе. Он такой начальника спасать надо. А, а що ти зробив?
Блядь, та хто, сука?
Ось, ось, ось в дверях, ось, бач, давай, убивай його.
Ай!
В, след... в следующий раз, я про це хотів сказати. <laughs> Пиздец.
То ми з'явилися, я хуй зна де, а ти аж там, блядь.
Ні, я просто їду. Я виїхав. Ми завжди разом з'являємося.
Блядь, я перевернувся.
Ти на мотоциклі їдеш, напевно, да?
Ні, на машині перевернувся.
На машині. Тут і на мотоциклі важко, а я соб...
Блядь, я помер.
Та як ти помер? А я тебе й не бачу даже.
Я хотів, блядь, спригнути з парашута, блядь, і забув відкрити його.
дев'ятсот метрів, я ж до тебе не доїду.
Та я вже з'явився. Та йо, блядь, твою мать, мотоцикла нахуй.
Та нічого, успокойся, в тебе все вийде. Блядь! Я, главне, так потихеньку по правилам перехожу, щоб мене не замітили.
Я, я тебе ще, блядь, не побачив. Ну я побачив на мапі. Але ти щось вискочив так.
Я вискочив, подивись на холм оцей.
Треба щось таке нев'єбєне тут поробити у них.
О, тут можна перелізти, кстати. Блядь, куди я лізу, йобаний в рот? А де капітан? Він воно вообще на вишки.
А воно десь там.
Тільки ж не вбивай його. Його, на...
Та добре, добре.
його надо допросить. Чи попросить, чи допросить, короче, побалакать. Ну, по-людськи там, стать з ним. Я його ось отут на свіжому воздусі буду допрашувати. Блядь, мене щас хтось стрілять буде! Ні, ні, та, сука, отпусти. В нього хуярить, в нього хуярить, а я з ним балакаю, йому в шию пиздує.
Нахуя ти постійно на дорогу, блядь, біжиш хуйом?
Ніби. Я- Якщо ми цю хуйню не пройдемо за п'ять попиток, максимум п'ять. Якщо ми її не проходимо, я, сука, нажимаю Alt F чотири і закриваю ігру, і йду в Форзу. Ой, в Асето.
Ти ж видали форзу.
<laughs> Я видали Форзу. Бач, я пижу вже в самому начале. Ну я не хочу, коли ночь. А, подожди, є прибор ночного видіння.
Тепловізор ти ж купив.
Не купив, а прокачав. Я б не тратив би гроші на цю хуйню. Бля, як мені не хватає того калеша, йобаний в рот.
І біжи на ту дорогу, не
На дорогу! Диви, от чисто ради експерименту. Диви, це...
блядь, вбиває.
Ні, він, він остановився. Так, їде машина. Кидаю гранату. Він якраз під'їжджає. Це я його взірвав. Давай, давай, давай! <laughs> Ти в мене сидиш далі, де? Бля.
Ебать, блядь.
Диви, ти, в тебе така щас посадка, наче в гоночному симуляторі.
Нахуй.
<laughs> Да, заснув за рулем, де.
Заснув, блядь. І сам себе гранатою вбив.
Це...
О, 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 ти під'їжджаєш. Тормози, тормози, блядь! Блядь, та ти... Ой, блядь, знову я за кермом.
То хоч я сяду за руль.
Давай ти сідай.
Давай. Блядь, сідаю за руль. Артем, Артем.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Сука, вона зависла, я упав, я даже піднятися тепер не можу тут.
Да, блядь, Богдан! Йобан!
О, блядь, а чо цей вийшов?
Блядь, машина горить! Пізда Філіппо.
А він там сидить? Блін, я, я цього не замітив. Ні, диви.
Живий ще. А ну, Філіппо, пошли, блядь.
Диви, от камінь за камнем. Камінь, диви, на счет три. Камінь буде. Раз, два. Ой, блядь.
Раз, два, три. <laughs>
А, а що треба зробити? А, запаси кокаїн.
Кокаїн.
Блядь!
Есть пробитие.
Ай, бля! Оце ти везунчик, я тобі кажу. Я типу визов, вони нахуй на рафіку сидять і ніхуя не роблять.
Як думаєш, я остановлю на цьому? А що це за метки вообще? Що це таке?
Підійди до них, дізнайся.
Ба! Блядь.
<laughs> Це міни.
Метки.
Не розстраюйся.
Метки.
Блін. Не хоч...
У мене Сі чотири, осколочна граната, коктейль Молотова і ще якась хуйня. А, і міна.
Не хочу я в неї тачку забирати. Ну, знаєш, ну, є хоч якась капля совісті у людини, яка торгує зерном, ще чимось, забирати машину, ну це геть.
Я її збив нахуй.
Я з тобою не поїду, блядь. В общем, стріляють в нас з усіх сторон.
Хай дивиться на мене. Йоб, йобаний, блядь!
Господи, спаси мене грішно. Бля, чо іменно щас я це сказав? Бля, що це за китайська стіна?
<laughs>
<laughs> Бля, ну під'їдеш, побачиш. Давай в об'їзд. Блять.
Ну,
Не, ну...
нормально. <laughs> Краще, ніж нічого.
Нам в ту сторону, ти.
Блядь.
Гонщик.
Та це міни, блядь, вони наїхати на них треба.
Не, знаєш, я не успокоюсь, якщо вони не срабатують, що в те з головою?
Та не зрабатують, вони на нас не роблять.
Да? А що до цього було?
До цього я в них постріляв отак. Отак.
От, от тепер получилось, тепер можна спокійно їхати отсюда.
Нам треба взірвати цей будинок.
Хіба цей будинок? Бля!
Блядь, їбать, ти підійшов, сука, вчасно, коли я взривав. Ой, блядь! Та їбать, та ти помираєш, блядь, кожні п'ять хвилин, це ж піздець.
Бо ти мене частіше всього вбиваєш, Артем.
Я нічого не робив, я сідав, блядь.
А, а як ти мене лічиш, якщо диви, де ти, де я? Ти що, телепат, блядь, екстрасенс? М-м-м.
Блядь. Все нахуй, прилетіли, блядь.
Він мій, він мій, він мій, він мій, він мій, він мій.
Вставай, заебал ты, ёбаный шашлык.
Бля, ти що, помер чи що? Ну як? Ну чому?
Вертоліт. Два вертольота. Три, чотири вертольота.
Блядь, а ти в сенсі три-чотири, блядь, ти що? Де ти їх, блядь, ніхуя в натурі?
Так, дивись, вибирай який. Вони всі однакові, так що. Один ми пропускаємо.
Ти йобаний рот, блядь.
Диви, якраз два остається для нас. Сука!
<laughs> Обирай, який хочеш. Що те, що те заміновано.
О, сам, самоліт. Як ти мене піднімеш, скажи?
Зараз пропливу на катері, блядь. Та спускаємося, нормально, нормально.
Давай, давай все на це здання, на сіре, все сюди.
Похуй, я погнав. Блядь, парашут не встиг відкрити. Щось розхуярити тут, певно, треба.
Так.
Можеш з парашута спригнути, якщо хочеш. І позначити дронами цілі.
Так подожди. Де? Ото там, де двісті вісімдесят сім?
Ото там, да, десь. Да, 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 да. Нам туди.
Я отсюда.
Блять!
Я дрона запустив.
Кого ти за птина збив, блять? Ти кого нахуй дрона запустив? F P V, блять?
Да.
Піздець, блять.
Ну, ти ж кажеш, запусти дрона, я думаю, з вертольота запущу.
Блять, я мав на увазі з парашута спригни і запусти дрона.
Ну, вибач.
Піздець, я, блядь, чуть не помер там нахуй.
А я помер. О. Ой, це копи були, да?
Блять.
Чи хто?
Хто?
Хто це був? Копи? Хоча...
Які копи? Ми копи.
А, ну да. Що, не будемо останавливатися?
А яке, блядь, ти подиви, яке валять по нам там.
Та не сильно. Щас би по снайпухи взяли б. Стой, куди ти, куди?
Блядь, їбать, тут лами ганяють, прикинь, плюються слюнами.
Я бачу, що плюнуло тобі в вікно. Ахуєть, машину надо було доставити.
Прямо перед порогом, блядь.
А її можна якось?
Переверни її вже.
А як?
Блядь, транспорт уничтожен. Ой, блядь.
Пізде. Я ще й мирного вбив, думаю. Ой-ой-ой, блядь, ну ти...
<laughs> Сука.
Габарити чувствуй, пожалуйста.
Я тебе не побачу. <clears throat>
Я буду умирать на сигарету, я не кину. Бля, надо поки що бігом сідати на місце пасажира, щоб мене не вбив.
Давай радіо включу.
Нахуй ти мирних, блядь, лякаєш?
Потому що нам, знаєш, типа як суету наведу.
Ой, блядь! Вибачте!
Слава Богу, не я за рулем.
Ой, блядь, дріфтанув трохи. Давай машину так ставлю зараз.
Давай. Ідем.
Зараз пересяду на, на інше, щоб вийти.
То, то йдем сюди.
Чекай.
Бля. Артем.
Що? Зараз чекай, я дрона запущу.
Ну, я можу подождать буквально сорок п'ять секунд.
Блять, мені вирішило е, зараз розказати. А тебе збили? <laughs> Тебе хто збив, блядь, взагалі?
Гражданський. То, походу, месть за тебе була.
Єба, я не знав, що не збивати вмію.
Я ж, я ж кажу, от ти всегда, знаєш, якусь херню сделаешь, а потом я отвечаю за це все, наче.
У мене відеокарта нуль відсотків завантаження.
Блять, а я застряг в текстурах, Артем!
Блядь, він тебе вже побачив.
Мене він побачив, та ні.
Я не знаю.
Він просто літає, жди. Що ти робиш? Бля, я тебе під огнем спасаю. І він сйобується. Що ти робиш? Подожди, а ну.
Літаю.
Ой-ой-ой. А я просто від лиця стрілка дивлюся.
Фінти кручу. Сядь.
Як? Тут немає букви Є. Я на другу сяду.
Та на... Сядь ось тут. Ось я підійди до лодки і сядь ще раз.
Та не можна. Диви, там біля тебе якесь, блядь, відро на сусідньому сидінні.
<laughs>
Ого.
Єба. Нормально, бля, нормально. Типи гранатку кинули.
Всего
Блять!
А, а що це було, блядь?
хорошего.
Ар...
Я, сука, я думав, через вікно пролетить, бля. А що в такий сісти?
Ах.
Єбать, сісти можна в такий. Блядь, та я чекай, я хочу політати на ньому. ПВО! ПВО! Бля, підбили, підбили!
<laughs>
Я живий ще, я живий. Сука, друга ракета по мені в'їбала. Я живий, я живий. <laughs> Мене збили, блядь. Сука, а головне, ти летиш, тобі нормально, блядь, бо все на мене.
О, о. Давай візьмемо все-таки самоліт та й полетим.
Я хочу взяти гелікоптер з ракетами. Я, походу, труп, блядь, піднімеш мене. Я тут майже зачистив.
Я понял, я понял. І ти труп. А я поки тут стану, познімаю цих підрасів, блядь, усіх. Щоб мені не заважали робити мої справи грязні. Єбать, блядь, оце я вовремя ліг нахуй.
<laughs> Я хотів це збити, а потім дивлюсь.
А я ліг.
Успію?
Ну да. десять, дев'ять,
Блять!
вісім, сім, шість, а, три, два. <laughs> Я мертвий. А що ти взяв вертоліт?
Твій.
Та сука, я нахуй я сюди тоді біг. Я тут, сука, типу, блядь, зима, а ти мене вертоліт спиздив. Ще й весь огонь на мене кинув. Мене вбили, піднімай.
Зараз.
Та ти не, хоча ти не зможеш підняти ніхуя. Єбать, то по тобі, блядь, же щось летить, там щось над базою.
Ого! Да, я, я увернувся, я увернувся, нормально. Я не увернувся.
Ой, бля, давай я сяду.
Давай.
А, ти все?
Угу. Ну нічого, ти на самольоті, це саме головне. І от тепер саме головне, щоб ти сів. Давай, челендж для тебе. Сідай, сідай.
Єбать!
І що далі?
Давай я нахуй сів, блядь.
Блять, на пузо сів.
Я ж улітаю від ПВО, блядського.
Давай, пізда нам!
Не, я вирулю, я вирулю, я тебе отвечаю. Похую нахуй, я пілот, блядь, ще той.
Я виключив повністю інтерфейс, і воно так не.
Ось гелікоптер є, можем туди поїхати.
А я його не бачу на карті.
Я поставив мітку.
У мене і карти, типа, нема.
Блядь, то включи.
Ну, включи, включи.
Запрошую, любі друзі, запрошую вас в третю штурмову бригаду. У нас тут зовсім немає нещасних випадків. У нас абсолютно все під контролем. І е, ми ніяк не живодери.